Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо прості, але в той же час неймовірно смачні картопляні зрази з тушкованою капустою. Для приготування зраз буду використовувати наступні інгредієнти. Картопля шість картоплин середнього розміру, соняшникова олія для смаження, борошно три-чотири столові ложки, перець в мене і білий, і чорний мелений, пів чайної ложки. Сіль по смаку дивитеся, одне куряче яйце, а також тушкована капуста. На моєму каналі є класний рецепт тушкованої капусти. Я обов'язково дам посилання на цей рецепт під цим відео. Дивіться, користуйтеся, впевнений, ви будете у захваті. Почнемо з того, що очистимо нашу картоплю, ну, там, наріжемо і відваримо її до готовності у підсоленій воді. Після того, як ми її відварили, товчемо і додаємо до неї дріблений чорний, білий мелений перець, а також сіль. Знову це все трішки перемішуємо, товчемо. І лише коли картопля охолоне, додаємо куряче яйце. Чому лише коли картопля охолоне? Тому що якщо кинете яйце в гарячу картоплю, воно просто, умовно кажучи, у вас відвариться. Тому картопля охолола, додаємо куряче яйце, додаємо борошно і вже вимішуємо наше, скажімо так, тісто. Я це тісто потім викладаю на долоні, кладу, ну, начинку і формую вже зрази. Пательню наливаємо в неї соняшникову олію, розігріваємо і викладаємо наші ось такі красиві сформовані зрази. Смажимо з однієї і з іншої сторони до золотистої шкоринки і все. Можете попередньо покласти після того, як обсмажили е, наші зрази на паперовий рушник. Можете, ну, не викладати, це кому як зручно. Все, друзі, ось такі красиві картопляні зрази з тушкованою капустою виходять. І холодні, і гарячі, в будь-якому вигляді вони неймовірно смачні. Тому користуйтеся рецептом. Якщо вам цей рецепт сподобався, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також коментуйте, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами, завжди вас про це прошу. І кажу до нових зустрічей, друзі.